Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. І мета мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту, або ж попередити його. Сьогодні в нас практичне заняття, на якому я покажу вам Fight ball. Яка найпоширеніша помилка в житті після? Коли людина з інсультом припиняє користуватися своєю ураженою кінцівкою і все починає робити здоровою. Це ж набагато простіше, чим будувати нові нейронні зв'язки у своєму ураженому мозку. Use it or lose it. Використовуй або втрать. Саме так найчастіше і трапляється. Людина забуває, як це користуватися своєю рукою. Як з цим боротися, я вам зараз покажу. Людський мозок – найскладніше, що існує на планеті Земля, але перебудовується і та переналаштовується він завдяки простим завданням. Яким саме, зараз я вам покажу. Нам знадобиться набір Fight ball. Де його взяти? Я взяв в найближчому нормальному спортивному магазині. Якщо ви його не знайдете там, Google вам в допомогу. Вони є, їх достатньо. Дуже корисна штука. Дивіться. Тут така пов'язка, гумка і м'ячик. Пов'язка надівається на голову спортсмена чи пацієнта, мою чи вашу. Значить, зайва гумка ховається за пов'язку. І все, от ми в початковому положенні. М'ячик має бути на рівні грудей. І ваше завдання влучити ураженою кінцівкою в ціль, тобто в м'ячик. Спочатку у вас нічого не вийде. Ви зрозуміли. Ви будете працювати здоровою кінцівкою, а уражена просто буде робити якісь хаотичні рухи. Що робити? Плюнути, здатися. Реабілітація нічого не дає. Але це доля слабких. А ми ж не такі, правда? І кожного разу, коли ми подумки будемо уявляти, як ми наносимо удар і влучаємо в ціль, у нас будуть будуватися нові нейронні зв'язки. І ось так. Дивіться. Якщо можете нормально тримати рівновагу, слід тупцювати на місці, повертатися. І це також будує нові, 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 ще нові нейронні зв'язки. Ось так це відбувається. Ось так.
Методично, ретельно працюємо. І воно все у нас буде получатися. Скільки тренуватися? Ну, думаю, хвилин 10-15 щодня вистачить. Можете вирахувати, скільки ви нанесете ударів. Це до того, я вам говорю, скільки треба повторень. Скільки знадобиться, ніхто не знає. 10 тисяч, 100 тисяч чи навіть мільйон, щоб запустити незадіяні клітини свого мозку. Вам зрозуміло? Це просто неймовірна практика для мозку. Мозок – це саме складне, що є на планеті, але перебудовується він ось такими простими завданнями. Це ніби відпрацювання рефлексу у собаки Павлова. Нічого, нічого складного, але коли ви вперше вам це вдасться, ваш мозок просто вибухне. Він запрацює на підвищених обертах. Ось так це працює. Нейропластичність. На цьому все. Ви дивилися другий випуск практичних занять від Максима Недвиги. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, попереду у нас дуже багато цікавого. Ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.